Нам не вистачає чотириста мільярдів гривень. От справді не вистачає на армію в бюджеті. Новина не смертельна, але детальніше ми про це зараз поговоримо, де їх брати і де влада їх чомусь не збирається шукати. Я про це теж розкажу, як і про наслідки для Трампа заворушень у Каліфорнії. Мене звати Вадим Карп'як, і не забувайте підписуватися на наш канал і ставити оці вподобайки. Мені подобається це слово, ліпше звучить по-українськи, ніж лайк. Це вподобайка. От, або верхній палець. Отож, поїхали. Про чотириста мільярдів гривень я не жартую, справді знову будуть зміни в бюджет. Це, на перший погляд, не критична ситуація, тому що якщо ви раптом, ну раптом так, тримаєте в голові українську фінансову систему за попередні роки і бюджетний процес, то і минулого року, і позаминулого року з'ясовувалося, що на сили оборони, ну фактично на армію, нам бракує кілька сотень мільярдів гривень. Ситуація передбачувана. Зрозуміло, що цього року дуже складно спрогнозувати, скільки грошей нам треба буде на армію на наступний рік, тому виходять з реальності і якось починають це затикати дірки. Тим більше, що минулого року мало хто прогнозував, що Дональд Трамп буде так поводитися. Тому в результаті зараз бюджетний комітет разом з Кабміном сидять і сушать голову про те, що робити з цим дефіцитом бюджету. Це велика сума, і як заявляє народна депутатка Роксолана Підласа, в ефірі вона мені казала про те, що гроші будуть, і вони підуть в першу чергу на закупівлю зброї. Тобто без нюансів, але вони підуть. Плюс уряд обіцяє, зважаючи на складну ситуацію, не піднімати податки, тому що, ну, на хвильку уявіть собі, що нам треба чотириста мільярдів гривень і їх десь треба взяти. Є система внутрішніх запозичень через воєнні облігації, які ви теж, до речі, можете купити і на цьому навіть заробити, але ну, це навряд чи нашкребе таку величезну суму, тому найпростіше, щоб здавалося, можна було зробити, це підняти податки, але це теж не викликає захоплення ні в уряду, ні в парламенту, ні в громадян, тому що економічна ситуація доволі складна. І тут є парадокс. Чому я почав про ці чотириста мільярдів гривень? Тому що найочевидніше, де брати такі гроші, це навести порядок в економіці, навести порядок з уникненням оподаткування і на митниці. Нагадаю, що в двадцять першому році, за оцінками Офісу президента, щорічні втрати від митниці становили близько трьохсот мільярдів гривень. Величезна сума. Ну і плюс нам би треба було навести порядок з митницею не тільки для того, щоб гроші, це найочевидніший момент, що в бюджеті потрібні гроші, треба робити порядок на митниці.
Нам це треба, якщо ми збираємося вступати в Європейський Союз. Там з цим все складно, через те, що внутрішніх кордонів у Європі немає, а якщо ми стаємо Європейським Союзом, то ми будемо цією крайньою країною, через яку в решту Європейського Союзу буде заливатися товари, будуть йти зі Сходу через Україну, з півдня. І у нас митниця на цьому фоні абсолютно дірява. І її треба якось латати. У зв'язку з цим була оголошена вже давно реформа митниці. І цього року вона мала початися. І цього року було оголошено, що це один з маяків ем ве еф. Тобто ем ве еф дає Україні гроші під якісь проекти. Мовляв, от залікуєте отут, зробите правильно отут, знищите корупцію ось тут, будуть вам гроші. Це все прописано, це називається маяки ем ве еф. Одним з таких маяків була реформа української митниці. І зараз цей маячок уже перенесли з формальної причини нема грошей. Тупо нема грошей. Тому що, виявляється, на реформу митниці мали давати гроші американці через ю ес ей ай ді. ю ес ей ай ді, як ви знаєте, Трамп закрив, відповідно, ці десятки мільйонів доларів, які мали піти на реформу митниці, а це справді серйозна справа, тому що це треба переатестацію всіх митників, це курси треба, це пройти конкурси, це закупити апаратуру, яка буде, ну, комп'ютерами автоматично визначати митні ставки, а не митник буде отак плюнув, порахував, тут більше, тут менше. Тобто це справді серйозна історія. І Кабмін сказав, ну, грошей зараз нема, постараємося знайти до кінця року, перенесли оцей маяк. Тому, мовляв, поки що з митниці ми особливо грошей не наколядуємо. Хоча там на початку року вже зафіксували, що митниця більше в бюджет дала, ніж планувалося, але це не врятує. чотириста мільярдів ми так не назбираємо. Другий маячок, який висів і висить зараз, це реформа БЕБ. Може, ви чули цю абревіатуру, страшно звучить, але насправді це дуже класна історія, це Бюро економічної безпеки. Тобто це окремий державний орган, силовий, який мався, мав займатися і має займатися, і в принципі теоретично він в процесі займання економічними злочинами, уникнення оподаткування і оце все бла-бла-бла. Плюс це ж Бюро економічної безпеки мало би розслідувати справи з митницею і з контрабандою. Бо я нагадаю, що в Україні контрабанда знову криміналізована, тобто контрабанда товарів – це кримінальна історія. Але якщо подивитися на статистику, от я спеціально е- собі під, підписав, е- від початку півтора роки тому повернули оцю статтю про те, що за контрабанду треба садити в тюрму, якщо це велика контрабанда, то всього за півтора року сто шістдесят п'ять кримінальних проваджень за товарну контрабанду. Це називається сто шістдесят п'ять. Запам'ятайте цю цифру.
З цих ста шістдесяти п'яти справ до суду пішло сорок дві справи. З сорока двох справ у суді завершилося худо-бідно тільки вісім справ. З них дві справи умовно покарання і шість штрафів на загальну суму три мільйони чотириста тисяч гривень. Оце за півтора року результат боротьби з контрабандою. три мільйони чотириста тисяч гривень. Ну, якщо хтось вірить, що в Україні тільки отака контрабанда і два умовних вироки і шість штрафів, ну то можете розсміятися йому в обличчя, тому що явно це все не так. А це якраз та точка, яка би мала закривати дірку в бюджеті на наші е, дурні, шалено дурні витрати, дурні в сенсі величезні, на зброю, які нам потрібні. Тому вітання всім у владі, хто ніяк не може запустити роботу нормально комісії з вибору і перезапуску Бюро економічної безпеки. Тому що, нагадаю, зараз якраз ми в процесі виборів нового голови Бюро економічної безпеки, і за цим уважно слідкують і наші іноземні партнери, і, напевно, що слідкують люди з влади. На думку депутата Ярослава Железняка, за цим слідкує конкретно Офіс президента України. І, мовляв, на його думку, саме Офіс президента дає команду зривати проведення конкурсу, тому що там почалися якісь дуже дивні історії з перезапуском цього Бюро економічної безпеки. Буквально, якщо в кількох словах, то вже дійшли до фіналу. Ну, фінал – це вже коли виходить там п'ять-шість кандидатів у фінал, які пройшли всі попередні конкурси, і тепер з ними будуть співбесіди. І от на цьому моменті е, приймальна комісія, ну я її так називаю приймальна комісія, це конкурсна, звичайно, комісія, яка складається з трьох українських представників і трьох іноземних представників. І от вона зависає, тому що три українські представники кажуть, ми не можемо далі продовжувати, нам треба, щоб ес бе у перевірило уважніше цих кандидатів, раптом у них зв'язки з країною-агресоркою. Це при тому, що ес бе у вже перевіряло цих кандидатів, вже є листи, і раніше ці люди, які подалися на конкурс, вони вже проходили перевірку ес бе у як держчиновники, вони вже проходили перевірку ес бе у як учасники цього конкурсу, і все одно українські представники на цій конкурсній системі кажуть, а тепер звернімося ще раз до ес бе у, хай вони ще раз перевірять, ну щоб раптом. І це така підстава затягувати конкурс, затягувати, затягувати, щоб потім його якось поховати. І тут дуже прикро, що якраз ес бе у почали використовувати в цих всіх розбірках, тому що іноземні представники у конкурсній комісії дуже чітко кажуть, ні, у нас є всі листи від ес бе у, вони їх перевірили, зв'язку з країною-агресоркою нема. Зараз, станом на сьогодні, начебто якось це діло розблокувалося. Я так розумію, наскільки я можу судити зі своїх джерел інформації, не без чарівного копняка від наших іноземних партнерів, тому що якщо нам з одного боку треба чотириста мільярдів гривень, а з іншого боку ми не хочемо навести лад ні на митниці, ні в економіці, то це якось не дуже заохочує наших партнерів давати українцям такі величезні гроші, незрозуміло під що, якщо ми їх не будемо повертати. Тому я би рекомендував слідкувати за тим, вам як громадянам, що відбувається з виборами нового очільника Бюро економічної безпеки, бо поки що виглядає на те, я не хочу там виступати прогнозистом, але виглядає на те, що люди, які дійшли до цього фінального відбору співбесід, вони варті довіри і вони мають оцей досвід, тому що основний кістяк цих претендентів – це люди, які працювали в НАБУ і в САП, спеціальній антикорупційній прокуратурі, тобто люди, які мають досвід вичищення авгієвих ставень української економіки. Ну і на фоні цих всіх проблем, тому що справді у нас зараз проблеми з грошима, ще коротко про один момент. Перший – це не забувайте ставити оці штучки і підписуватися на наш канал. Я це так наполегливо повторюю, тому що кажуть, що це справді допомагає вам нагадувати потім про наші класні відео. І ще один момент – це, як я обіцяв, виступи у Каліфорнії і в Лос-Анджелесі. Ну, конкретно в Лос-Анджелесі вони найбільші, але й в інших каліфорнійських містах серйозні виступи проти політики Дональда Трампа, які стосуються нелегальних, але вже, до речі, і легальних мігрантів. Коротко, суть у чому? Трамп має таку структуру, ну, взагалі в Штатах є структура, яка слідкує за імміграцією. І Трамп їм доручив проводити рейди в Каліфорнії і висилати іммігрантів. Тут характерно, що е, іммігранти найчастіше припливають е, чи е, перетинають кордон у Техасі, але оскільки Техас – це республіканський штат, а Каліфорнія – це традиційно демократичний штат, і це взагалі одна з найбільших економік, то характерно, що Дональд Трамп почав перевіряти іммігрантів саме в Каліфорнії. Це не просто удар по іммігрантах, це удар по демократичній партії, тому що губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом, він демократ і молода надія демократичної партії на майбутнє якесь посттрампівське президентство. Тому Трамп в цьому випадку б'є саме по Каліфорнії, яка є величезною економікою. Є, ну, так, для розуміння, наскільки це величезна економіка, якби раптом Каліфорнія, ну раптом, вирішила, що вона не хоче більше бути в Сполучених Штатах, а хоче стати окремою країною, то зараз, станом на зараз, вона би була десь десятою економікою світу. Десята економіка світу. Це один штат. Тому для Трампа зараз важливо дати по зубах каліфорнійській демократії, щоб показати, хто в домі господар. І тому він сказав проводити жорсткі рейди, вишуковувати нелегальних мігрантів і їх звідти висилати. Люди почали повставати, тому що це перебір, на їхню думку, ну, і силовий, бо туди вже ввели не просто Національну гвардію, туди вже морських котиків навіть ввели. Вже армія починає потихеньку, так, ну, поки що не дуже голосно, але відставні військові починають висловлювати незадоволення тим, що у цих внутрішніх політичних розбірках задіюють саме армію і корпус морської піхоти.
От, тому ми будемо слідкувати за тим, що там відбувається, але е, є серйозні побоювання, що це може перерости у щось значно більше. Поки що решта штатів дивиться, і вони чекають, чим все закінчиться. Зараз каліфорнійська влада е, подає в суд, мовляв, Трамп не має права це робити. Але, як ми вже бачили в кількох випадках у Сполучених Штатів, як виявилося, і це трошки дивно навіть для багатьох, що американська судова система не підкріплена ніякими м'язами. Тобто раніше все це працювало на джентльменській угоді. Суд постановив, президент підкоряється. А Трамп показує, що суд постановив, наприклад, повернути американця, якого вислали в Панаму. А Трамп сказав, ну, добре якось, хочу підкорюсь, хочу не підкорюсь. І в суду американського немає силових <clears throat> методів і немає якихось е, цих важелів впливу, як то судові виконавці, щоб виконати оце рішення і заставити Трампа виконувати його рішення. Тому зараз все зависає в судах, але це справді прецедент. Є масові заворушення, є масові введення фактично сотень військовослужбовців і Нацгвардії на вулиці Каліфорнії. І тепер всі дивляться, чим це закінчиться. Тому що якщо Трамп проламає в цьому випадку Каліфорнію, а він зразу з найкрупнішого взявся штату до роботи, то тоді всі інші мовчки підкоряться, і це буде просто ознакою встановлення диктаторського режиму. От чого американці не мають у своїй історії, так це якраз досвіду подолання диктатора. Американці мають досвід перемоги у Другій світовій війні, перемоги в Першій світовій війні, перемоги в кілька локальних війнах, поразки в локальних війнах. Але американці ніколи не стикалися з президентом-диктатором і ніколи не мали революції проти диктатора. Тому вони не відчувають те, що відчувають європейці, що ми на континенті відчуваємо, коли тхне фюрером, американці цей запах не впізнають. Їм починають кричати, що у вас там щось не так. Повставайте і робіть щось, тому що ви погано закінчите. Якщо Каліфорнія зараз не зможе відстояти своє федеральне право, то потім всі інші штати просто ляжуть під копірочку. Ну, тому за цим би я теж уважніше поспостерігав, але в першу чергу треба спостерігати за тим, що діється у нас на фронті. А для того, щоб це спостереження не були марнославними і спокійними такими, підтримуйте Збройні Сили України через тих, кому довіряєте. Кілька гривень – найкраща підтримка Збройних сил України. Підписуйтеся на наш канал, ставте оці штучки, там один палець, ну, один можете поставити, ми з вами побачимося за тиждень.